Аварійно-диспетчерська служба міста впроваджує нові напрямки діяльності. Окрім ліквідації будь-яких аварійних ситуацій, які виникають у помешканнях городян, в обов'язки працівників підприємства входять обрізка дерев, надання послуг спецтранспорту, виконання ремонтно-будівельних робіт та перевірка димовентиляційних каналів. Про роботу комунальної служби Марія Бомбело.
Вже двадцять дев'ять років у нашому місті працює аварійно-диспетчерська служба. Саме працівники цього підприємства займаються ліквідацією аварійних ситуацій, які виникають у житловому секторі Вінниці. Тут цілодобово працюють дві бригади, які виїжджають на виклики в нічний час та у вихідні. Несправності фахівці усувають за кілька годин. Сантехнікам і електрикам підприємства вистачає роботи і у денний час, адже ЖЕКи часто не реагують на заявки мешканців. В цьому випадку городяни звертаються безпосередньо до аварійної служби.
В будь-який момент можна звернутися, в будь-який момент. По, за телефоном сорок три тридцять два шістдесят п'ять або сорок три тридцять три вісімдесят п'ять. У нас диспетчерська за-, запитана з цілодобовою вартою, з гарячою лінією, тобто у нас є прямий зв'язок з ними. По комп'ютерній сіті ми запитані напряму. Які заявки появляються на цілодобовій варті, ті появляються одразу ж в нас. У нас немає такого роздільного. У нас усе, ми працюємо все в одній системі. І так же само працюють ЖЕКи. Якщо немає ре-, реакції, ЖЕК не реагує, звертаються люди або на цілодобову варту, або до нас наші люди виїжджають.
За два останні роки підприємство значно розширило коло своєї діяльності. Аварійно-диспетчерська служба виконує роботи по ремонту комунальних приміщень, гідропромивку систем опалення, лісосічні роботи. Усю деревину, яка залишається після обрізки дерев, переробляють на пилорамі, яка працює на території організації. Саме тут бажаючі можуть придбати готову дошку за найнижчими цінами у місті. Займається підприємство і перевіркою та прочисткою димовентиляційних каналів.
Ми зараз люди працюють сугубо тільки на прочистки, які ми беремося за цю роботу і ми чітко даємо гарантії того, що вони прочищені. Це зараз працює з нами чотирнадцятий ЖЕК, з нами працює зараз третій ЖЕК, з нами працює дванадцятий ЖЕК. Той ЖЕК, які вже заключили договори, я думаю, вони на нас не обіжаються.
З дві тисячі дев'ятого року підприємство також надає послуги по перевірці лічильників холодної та гарячої води. Два роки тому, аби перевірити водомірні прилади, городяни проходили ряд інстанцій. Зараз всі процедури бере на себе аварійна диспетчерська служба.
Ми виконуємо монтаж, демонтаж, возимо на перевірку і після встановлення опломбовуємо лічильники, всю інформацію передаємо в ЖЕК на водоканал, тому це дуже якби полегшує Людям не потребує довгої ходанини, чекати контролера, чекати перевірки, їздити. І якби люди займаються своєю особистою роботою, домашніми справами. Ми взяли все на себе.
У планах керівництва аварійно-диспетчерської служби розвивати авторемонтну базу для ремонту комунального транспорту. Також сформувати потужне підприємство, яке буде займатися не лише ліквідацією аварійних ситуацій, а й надавати послуги з будівельних робіт.